Артур? Артур!
Якого біса ти сюди прийшов? Чому ви ніколи не можете просто подякувати? Подякувати за те, що зіпсував моє випробування? Ваше щастя, що я був неподалік, інакше вайверни вас би зжерли. Коли ти нарешті втямиш? Я маю все зробити сам. Чудово. Стає дедалі краще. Певно, Моргана теж тут. Тут часом не вечірка з несподіванками.
Сюди сунуть ще кілька вайвернів. Треба робити ноги.
Без тризуба я не піду. Заради нього я сюди й прийшов. Ви хочете, щоб ми допомогли? Чи все робитимете самі? Мерлін! Ви знаєте, де тризуб? Якби я знав, це було б вже не випробування. Може, дасте нам якусь підказку? Це випробування, а не пошуки скарбів. Але дуже схоже. Мерлін.
Погляньте сюди. Схоже на тронну залу.
Якщо тризуб справді існує,
Мерлін! Мерлін! Ти живий? Гвейн! Артур!
ці двері якось же відчиняються. Юний чарівнику, нарешті ти прийшов.
Отже, ви справді ще живий.
Поки що.
Я певен, якщо ми дістанемось он туди, то зможемо відчинити двері.
То вперед. Не будьте дівчиськом. Це ж ваше випробування.
Це, мабуть...
Твої друзі, мужність і сила, я знаю.
Without
Без їхньої допомоги тебе б тут не було.
Чого ви хочете?
Я хочу, щоб мої страждання закінчились.
Хочете померти?
I've been waiting
Всі ці довгі роки я чекав,
for the arrival of a new time,
коли настануть нові часи.
the time of the once and future
Часи короля минулого і майбутнього.
Я вже чув цей вислів.
І ще почуєш.
for that time
Вже настав переддень цих часів, а мій час добігає кінця.
my time.
This is why you were brought here.
Ось чому ти опинився тут.
Oh, this is not Arthur's quest.
Це не випробування Артура.
It is yours.
Це твоє випробування. Артур думає, що винагородою буде тризуб.
Arthur thinks the prize is the trident. But the real prize
Але справжня винагорода – це щось набагато важливіше.
is something water
Вода з озера Авалон.
from the lake. I've kept it safe these years,
Я її зберігав весь цей час. Вона чекає на того, хто гідний її мати.
waiting for the right person to claim it. And that is you.
Може, це ти?
You are the one chosen.
Ти обраний.
Про що ви?
Albion's time of need is near.
Наближаються важкі часи для Альбіону.
And in that dark hour you must be strong, for you alone can save.
І ти маєш бути дуже сильним, бо тільки ти можеш його врятувати.
Your powers are great, but you need
Твоя сила могутня, але ти потребуєш допомоги.
and that is
Саме її я тобі пропоную.
when all seems lost,
Колись, коли здаватиметься, що все втрачено, вода тобі підкаже, що робити.
this will show you.
Дякую.
Я тобі дещо подарував.
I've given you a gift. Now you must give me one in return.
Тепер ти дещо подаруй мені.
Але я нічого не маю.
А я думаю, дещо маєш.
I think
Коли я віддам вам браслет, ви помрете.
Дякую.